Вітаю, запрошую разом переглянути ретроспективі історично, як починалася гаряча фаза війни і, відповідно, прогнози все ж таки, коли закінчиться ця гаряча фаза війни і що розуміється як гаряча фаза війни. По карті Незалежності України гаряча фаза війни, вона почалася в грудні 2021 року. В методі прогнозу прогресії карти України, який показує, ну, ритми, внутрішні ритми існування, ну, в даному випадку України. 7.12.2021 акцентувався прогресивний місяць, акцентував знак зодіака Овен. Це означає, народ входить в війну. Але війна, гаряча фаза, розпочалася аж через 2,5 місяця після того, як почався цей гарячий знак зодіака. В грудні розпочалися консультації між Байденом, Путіним, перемовини, якісь оці дипломатичні такі дуже активні вияснення відносин, стосунків між країнами. А фізично, ну, от, непосередньо бойові дії, вони розпочалися через 2,5 місяця. Таким чином, коли я робив прогнози на весну, то я бачив, що цей місяць виходить зі знаку зодіака Овен 10 березня 2024 року. Тому я коли прогнозував раніше, я кажу, ну от вже навесні будуть, ну, якби згортання бойових дій, бо закінчується гаряча фаза війни. Водночас я бачив затемнення, яке буде навесні відбуватися, що в затемненні Марс з планетою обмежень Сатурн, що означало обмеження якихось військових енергій. Але, як виявилося, це було обмеження з боку України, а з боку агресора Російської Путінської Федерації це, ну, не проявилося навпаки як обмеження. Це була така якби помилка. Потім, значить, знак зодіака Телець, він знаходиться проти знака зодіака Скорпіон, який означає терор, насильство. Я поміркував, що коли в знак зодіака Телець, значить, додадуться планети ще, от зараз в травні місяці, серйозне з'єднання планет в Тельці відбудеться, це значить якийсь новий імпульс к закінченню гарячої фази війни. І тому я зсунув прогнози, кажу, що ну в травні, значить вона в травні буде закінчуватися. І дійсно, впродовж цієї весни, як війна почалася, тоді почалися ці розговори якісь політиків, а потім вона через 2,5 місяця, ну, якби вже фізично почалася. Так само і зараз. В березні почалися розмови політиків, то Папа Римський, то, значить, китайські лідери, там, турецькі. Макрон почав пропонувати закінчення гарячої фази війни, ну, в смислі перемир'я на Олімпіаду. Ну, така сама картина, як і взимку 2021-2022. Почали спочатку розмови політиків, якісь натяки. Ну, от пройшло вже, ну, якби, скільки з 10 березня, 10 квітня, ну, місяць трошки більше. Ну, тоді пройшло 2,5 місяці, щоб війна почалася. Таким чином, я прогнозую, що травень, він буде, ну, якби подальше, ну, підсилювати оцю тенденцію до, Планети в Тельці, вони будуть підсилювати тенденцію проти Скорпіона, тобто проти жахіття, проти насильства, проти терора. Чи може бути цей прогноз помилковий? Повністю він не може бути помилковий, бо це тенденція. Тепер в карті Незалежності України оцей прогресивний місяць Тельці, він буде знаходитися 2,5 роки, тобто до кінця 24-го, 25-й, частину 26-го року. Це означає, що з кожною там тижнем, з кожним місяцем будуть нові і нові накопичуватися якісь фактори, які будуть спонукати до... Що означає телець? Ну, це холодний знак зодіака. Овен – стихія вогня, телець – це холодна стихія землі. Він означає охолодження, зупинку, інерцію, якби, і оскільки він знаходиться напроти Скорпіона, то він означає зменшення, Скорпіон означає іздівательство, ну, терор, якби, цивільного населення. Таким чином, я все ж таки не вважаю, що надання Україні військової допомоги з точки, ну, з боку США призведе до якогось, ну, нового вітка ескалацію війни, а навпаки, буде спонукати дійсно, ну, руху в бік миру. По коментарям, наскільки я зрозумів людей, ключове цікавить, чи будуть бомбардування міст України і чи будуть чоловіки гинути на фронті. Як вказувалось в минулому відео, на фронті в травні будуть складні ситуації. І з чоловіками теж в травні йдуть багато некоректних процесів. Зрозуміло, що українці втомились від невизначеності, але, як зазначалося в минулих прогнозах, допоки в знакі зодіака Риби знаходяться планети, Сатурн, Нептун, а це весь 24-й рік і до літа 2025-го, то буде ситуація невизначеності. Як вказувалось в минулих прогнозах, знак зодіака Риби в резонансі з поняттям як три крапки, як невизначеність в реченні. Таким чином, така як крапка, як все закінчено і все вже, ну, не відбувається, такого я не прогнозую. Таким чином, на даний момент я так розумію, що оцей, ну, закінчення гарячої фази, це буде означати якісь форми деескалації, якісь форми пошуку шляхів до мира, в тому числі от конференція в Швейцарії в бік мира і інші якісь процеси ще раніше, то в червні, а ще раніше в травні, я прогнозую, що будуть відбуватися в бік миру. Але остаточно я не прогнозую, що війна от закінчиться зараз і все. Закликаю набратися терпіння і дочекатися, які будуть процеси відбуватися в травні. Дякую за увагу. Запрошую доєднатися до збору донатів на Збройні Сили України в квітні з 23 по 30 квітня. Карти для збору донатів ті самі, що й минулих місяців. На все добре.